Буквально за хвилину розпочнеться медитація на зцілення старих образ і психологічних травм, колись нанесених вам, близькими та знайомими людьми. Щоб перевірити ефективність цієї практики, достатньо підготувати фотографії певної особи і порівняти свої почуття і ставлення до неї до проведення медитації та після її завершення. Оскільки сказане і скоєне кимось на вашу адресу в минулому, що принесло біль, не забувається остаточно пам'яттю, ця медитація дасть нагоду спритно обійти всі бар'єри, які заважають відпустити всі ті події і навіть миттєво покращити або як мінімум пом'якшити відносини з будь-якою людиною. І це дійсно працює. Важливо, все, що відбуватиметься надалі в медитації, це буде не плід вашої уяви. Все реально відбуватиметься на рівні енергетики і колективного поля з підсвідомостями реальних людей. Підпишіться на мій канал, і ми відразу почнемо медитацію. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійнішим. І з кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід.
Більшість з нас забуває про те, що саме рятує і не дає нам остаточно зануритися в напругу і негативні думки про обов'язки перед іншими, про наші страхи і життєві складнощі, особливо про ті, на які ми ніяк не можемо вплинути, як і про соціальні рамки, які здебільшого забороняють бути занадто щирим та намагатися без особливо сприятливих обставин зблизитися з кимось, щоб просто отримати підтримку, тепло та слова доброти, яких всередині не вистачає. І те, що нас дійсно рятує та підтримує, це внутрішня дитина, що живе всередині нас. Насправді, абсолютно всі ми досі діти, які просто трохи постаріли і стали дещо мудрішими, і вміють будь-коли за потреби поводитися по-дорослому. Але, як все ще діти, ми маємо право розважатися, яскраво випромінювати різнокольорові світлі емоції, наче веселка, щодня заводити нових друзів серед одноліток одним тільки словом «привіт», поводитися абсолютно безтурботно, веселитися і іноді трохи дуркувати. Це цілком природно як для дітей, так і для кожної людини, незалежно від її віку. Так само, як і мати право на любов, похвалу, повагу, турботу, душевне тепло і на щиру добру посмішку на нашу адресу від будь-кого. Адже при зустрічі дитини навіть чужі незнайомі люди найчастіше вітають її посмішкою і подумки бажають їй добра без явного приводу або причини, які просто не потрібні. Отже, прямо зараз на рівні свідомості, підсвідомості і душі, на рівні емоцій і думок, одночасно у всіх аспектах вашого «я», твердо усвідомте і визнайте, що ви, як і раніше, дитина, і маєте ті самі права, що й в ранньому віці, і особливо право без зайвого приводу випромінювати тепло, любов і радість на адресу інших, як і право щодня отримувати те саме від всіх інших людей. Добре, а тепер переходимо до наступного етапу. Згадайте перелік всіх людей, які вас колись образили, принизили, зрадили чи якось ще психологічно травмували.
Оберіть одну людину для опрацювання під час цієї медитації. Якщо ж це не перша сесія, оберіть наступну особу з переліку. Це може бути будь-хто – родич, колишня кохана людина, колега, знайомий тощо. Гаразд, уявіть перед собою дану людину, з приводу якої ви хотіли б зараз усунути відповідні образи, пом'якшити шрами в пам'яті душі, відпустити певні ситуації та просто звільнитися від чергового затискача і напруги всередині себе, які начебто забуті, але все ще сидять десь в глибині. Зараз намагайтеся згадати якомога більше ситуацій, де ваші образи щодо цієї людини накопичувалися, де вона вас розчаровувала тим чи іншим чином. Ну а тепер візуалізуйте, як образ цієї людини розділяється на дві частини. Праворуч відходять всі її негативні риси і переконання, соціальні ролі, несправедлива і токсична поведінка, відповідні вчинки, ставлення і все інше небажане. А ліворуч відділяється весь позитив цієї особистості, навіть той, про який ви могли просто не знати і не здогадуватися. Не існує жодної людини, повністю позбавленої добра та світла, адже кожен з нас про когось дбає, з кимось ділиться радощами, комусь нехай час від часу бажає добра, дарує подарунки, зрештою, ймовірно, утримує дитину, заробляючи заради неї гроші зранку до вечора, захоплюється кимось, як прикладом для наслідування і так далі. Нехай прямо зараз ліворуч остаточно акумулюються всі світлі і позитивні аспекти даної особи, включно також із присутністю в її душі мікрочастки Творця, яка в особі даної людини щиро намагалася вам допомогти пройти певні випробування та духовні уроки тільки на благо для розвитку вашої душі.
Все світло цієї людини відокремилось ліворуч. Ну, а праву частину ми прямо зараз відпускаємо. Уявімо, що вона йде геть, розчиняється і зникає в просторі. Вона також повністю зникає одночасно з усіх негативних ситуацій на часовій лінії, які ви нещодавно згадували, не залишаючи після себе нічого. Супроводжуйте ці процеси. І оскільки в кожному з нас живе дитина, ви, за бажання, можете уявити світлий бік цієї особи у вигляді юного хлопчика або дівчинки. Прямо зараз пройдіть ліворуч впритул до світлого боку даної особи, що ставиться до вас виключно доброзичливо, і подумки зверніться до неї від всього серця з переконливим проханням обійняти вас і наповнити вас її чистою, теплою енергією любові до вас, благословити на благополуччя, на подолання всіх перешкод, абсолютно щиро від всієї душі побажати вам всього найкращого в житті, за можливості похвалити вас за ваші унікальні сильні сторони, досягнення і навіть просто за ваші світлі добрі прагнення, які хай може й не завжди виправдовувалися. Попросіть цей світлий образ про це, наче благаючи, наголошуючи, що ви вкрай потребуєте цього і що це буде дуже значущим для вас моментом. Наразі ви можете відчути, як світлий образ даної особи обіймає вас і, тримаючи в обіймах, випромінює на вашу адресу гарячу енергію любові, яка струмує і розповсюджується по вашій енергетиці.
Ця світла енергія поступово заповнює ваше серце і потроху розчиняє відповідний темний згусток старого негативу, який дедалі підкоряється, слабкішає та піддається розчиненню. Разом з енергією безумовної любові до вас надходять світлі мислеформи від даної особи, зокрема, теплі слова, побажання, похвала і все інше, концентруючись у вашому біополі. Спостерігайте і відчувайте все це як слід. Коли ви переконалися, що дійсно відчули надходження світлої доброзичливої енергетики від суб'єкта, вам, в свою чергу, також пропонується подумки надіслати світлій частині цієї особи вдячність, побажання чогось доброго і позитивного.
І нарешті візуалізуйте, як згусток негативу зі старих образ та претензій до цієї людини всередині вас остаточно розчиняється, згоряє тане на очах і розсіюється, звільняючи ваше серце і вашу душу. Подякуйте цій особі за всі отримані від неї духовні уроки, за весь приділений на це час, енергію і старання, а також за сьогоднішнє щире тепло, отримане від неї. Тепер перенесіться своєю ментальною присутністю назад в тіло в момент тут і зараз. І за кілька секунд ви можете розплющити очі. Якщо у вас є фотографія з цією людиною або нагода відвідати її сторінку в соцмережі, постарайтеся відчути, чи змінилося ваше ставлення до цієї особи під час споглядання фотографії. І тоді, будь ласка, напишіть коментар, чи допомогла вам дана медитація, як і напишіть пару слів про щойно отриманий медитативний досвід. Бажаю вам гарного дня!